Ну що ж, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, враховуючи, коли ви будете дивитись це відео. А відео, я сподіваюся, буде для вас цікавим. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий огляд на черговий mod, який зараз ви бачите на своїх екранах. Mod досить цікавий, прикольний і, я не знаю, корисний, напевно. Корисний, тому що зроблений він з залишків різноманітних деталей, які залишаються у модороба. І, тим не менше, цими, скажімо так, залишками можна круто, ефективно і ефектно користуватись. Отже, в цьому моді є наступні інструменти. Є так званий консервник, є відкривачка для пляшок, є штопор і є рибочистка. Прикольний такий вікс без лез, в дерев'яних плашках. На плашках намальовані прикольні картинки, є лого Victorinox, виріз під штопор. В принципі, все те, що потрібно для різноманітних кухонних справ. Отже, історія появи цього моду наступна. Насправді, у кожного модороба є дуже багато предметів, які залишаються після того, як він перебирає ножі. Так? Ну, наприклад, коли модороб робить подібний мод з Deluxe Tinker, так, він викидає відкривашки для пляшок, для консерв і замість малого леза, наприклад, ставить ось таку комбо-відкривачку. Так? Ну, так би мовити, зменшуючи ряд. І е, ефектність, ефективність від цього у вікса залишається. І, в принципі, у кожного, я ж кажу, модороба залишаються різноманітні інструменти. Наприклад, коли <clears throat> людина хоче, щоб зі свісчемпу зняли рибочистку, так, вона знімається, от зараз на моїх екранах саме свісчемп без рибочистки на сім предметів. Е, навіть, знаєте, цю рибочистку якось болісно викидати. Ну, болісно, дійсно, тому що, ну, предмет досить цікавий, але, ну, насправді він не потрібен ось такому віксі, який є більш таким робочим інструментом. А рибочистка, ну, я не знаю людей, які б могли б чистити рибу <clears throat> саме за допомогою цієї рибочистки. Хоча, в принципі, є досить цікавий лайфхак. Наприклад, можна одягнути там, наприклад, пакет на нього, так?
І ось таким чином чистити рибу. І ніж не буде забруднений. Але тим не менше, тим не менше. І ось колись Іван Модороб, наш Іван Іванович, запропонував таку ідею, каже: хлопці, я можу зібрати, у мене є купа інструментів подібних, так, є купа лайнерів, купа рибочисток, і можу для вас, от для нашої групи, для нашої спільноти, для кожного, хто захоче, зібрати ось подібний mod. Все одно залишається, жалко викидати ці деталі, тим паче, що консервник класний, ну, це не консервник, це відкривачка для бутилок. Ось консервник. Ці інструменти, вони класні, вони навіть класні як викрутки, як фомки. Якось, ну, не хотілося викидати, а хотілося, щоб воно продовжувало приносити користь для любителів ножів Victorinox. Можна зробити ось такий навіть однорядний вікс, так? Консервник, відкривашка для пляшок і штопор. Кинути його в сумку, у тебе завжди є відкривачки і штопор. Завжди. Є основний ніж, так, яким ти працюєш, а є ось такий от для кухонно-польових робіт. <clears throat> Немає клінка, ну і Бог з ним, що немає клінка. В принципі, ця ідея втілилася в життя. Ось перший, перший красень вже готовий. Накладки. З приводу накладок. Накладки робив пан Олександр Опанасенко, також учасник нашого ком'юніті. Це його також була ідея намалювати такі <laughs> прикольні малюнки. І він буде, цей вікс подарений, це буде подарок теж для одного з учасників нашого чату, який, в принципі, захотів подібну річ мати у себе на кухні. Що хочу сказати? Хочу сказати незвичне, про незвичне розташування відкривашок. Якщо, наприклад, у звичайних віксах, ну, наприклад, візьмемо цей Super Tinker. Ось ми маємо відкривашку для консерв на, на стороні хреста. То тут відкривачки для консерв у нас на іншій стороні, так би мовити, на попі. А пляшкова на стороні хреста. Зроблено це було, переставлені вони так, для зручності відкривання. Для зручності їх відкривання з цього боку. Ну і в принципі виглядає це ось так, якщо порівняти е, ці два вікса. Я вам скажу, теж має право на життя і теж досить прикольно, цікаво виглядає, як на мене. Ну, мені, в принципі, подобається навіть це. І зручно відкривати. Е, так само і зручно і з консервами можна впоратись. Все круто, все гаразд. В принципі, ідея класна. Трошечки вони у порівнянні зі звичайними відкривачками е, випирають, але це не критично.
Це не критично і, ну, і прикольно. В принципі, як на мене, це досить прикольно. Хоча там трошки помудохатись треба, підпиляти, але тим не менш, навіть шайба, бачите, стоїть для кращої механіки. Тут такої шайби немає, а тут ось вона стоїть. Латунна шайба. З приводу ось цього предмета. Друзі, ну це ж не просто рибочистка. Так, це і лінійка, це іще один такий цікавий предмет. Можу усім порадити. Його можна використовувати як виделку. Наприклад, виделка для сира. І все. Закусь під вино готова. І це дійсно круто, я вам скажу. Цю виделочку можна використовувати для шашликів, цю виделку можна для того ж сира, як я показав. Так? Цю виделку можна для огірків, для, для все, що завгодно. Ну і, звичайно, штопор. Штопор, вікс без штопора – це не вікс. Механіка чудова, все класно відкривається, закривається. До речі, у мене є подібний, в принципі, у мене була, була ідея створити подібний вікс, так, коли Іван запропонував. Але все ж таки я захотів більш такий потужний варіант, так би мовити, Спартан з виделкою, де є наступні інструменти. Є а, пляшкова відкривашка, є консервник. Тут в нас є шило, без шила нікуди. А, далі штопор, а, мале лезо, велике лезо і ось така виделка. В мене був на огляді цей ніж а, на моєму YouTube каналі. І цією виделкою вже можна більш якісно впоратись з їжею. Ну ось, ось вам доказ. Так що рекомендую. Виделка була знята з радянського ножа складного, які випускалися з виделками. Ну і поставлена так замість, на пружину замість пили, пили з дерева. Це, можна сказати, був фактично, фактично кемпер, з якого була знята пила і поставлена ця виделка з нержавійки. Хоча я шукаю іншу виделку, виделку з Цими Міковську. Думаю, що це буде найкращий варіант. Як знайду, буде зроблений mod, то продемонструю. А так, в принципі, в принципі, в принципі, що хотів сказати. Mod класний. І для тих, хто бажає отримати такий mod, такий mod, будь ласка, звертайтесь до нашого модороба Івана. Він з задоволенням його зробить, адже інструментів, деталей купа. З цим проблем не виникне. Ані з рибочисткою, ані з цими двома відкривачками, ані зі штопором. Плашки, плашки то вже таке. Звичайно, можна і звичайні такі целідорові плашки поставити, можна замовити їх пана Олександра з будь-яким, так би мовити, з будь-яким малюнком. Друзі, на цьому, в принципі, все. Все, що хотів розповісти вам про цей цікавий, прикольний mod. Дякую всім за увагу. Слава Україні! З вами був Костянтин. Руський воєнний корабль йде на дно. Всім па-па!